Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про OpenSea, поговоримо взагалі про плани команди, чому змінили умови і чи варто взагалі продовжувати робити активності на цьому маркетплейсі з, скажімо так, перспективою отримання airdropу від цього проекту, цього, від цього маркетплейсу. А значить, про OpenSea. Взагалі, хто не знає, що це за проект і чому зараз дуже багато людей про нього говорять, в принципі, можете перейти на мій минулий відеоролик, де я, скажімо так, розказував взагалі, як фармити цей проект. А, можливо, він буде не так актуальний з приводу там фармінгу, тому що змінили умови, і я зараз розкажу, чому змінили умови і чи можна буде взагалі щось ще якось пофармити, і що взагалі потрібно робити, щоб отримати airdrop. Е, взагалі інформації буде доволі багато. Я постараюся взагалі розказати свої думки з приводу цього проекту, скажімо так, на перспективу, і чому не потрібно скіпати цей проект, скажімо так, як мінімум зараз, тому що умови... Давайте, давайте зразу почнемо з умов. Отож, вони змінили умови нарахування ось цих points, X P. Раніше це було як? Ми виставляємо біди, ми робимо лістинги і за це нам капають ось ці поінти. Доволі непогано вони нараховували все, було все класно. А я був по лідерборду, якщо не помиляюсь, там на тисячному місці із своїми там двохстами ікс пі-шками. А, і в принципі все йшло класно до якогось моменту. І, друзі, все змінилося після того, як був випущений, опублікований цей твіт від кофаундера OpenSea. Значить, він сказав, що ми почули взагалі голос ком'юніті, ми почули відгуки, ми почули погані відгуки від їхнього ком'юніті загалом, від ен еф ті ком'юніті, а не тільки від, скажімо так, деяких колекцій. А, скажімо так, були погані відгуки через те, що фармінг не пішов на користь взагалі ен еф ті сфері загалом. А, тому що, як ми знаємо, щоб фармити ось ці ікс пі-шки, нам потрібно було чим довше стояти там на перших місцях а, в лістингу і на перших місцях в бітках. А, хто знає, про що я говорю, той знає. В принципі, не будемо довго зосереджуватися саме на системі, як воно нараховується. А тим не менш, чим довше ви стояли в черзі, і чим вище, тим більше ікс пі вам капало. Тим самим ми опускали флор колекцій, тим самим, скажімо так, фліпались ен еф ті дуже швидко і втрачалися великі кошти тих людей, скажімо так, хто реально хотів продати ен еф ті-шки і чи купити там. Ну, тобто це йшло взагалі не на користь цього маркетплейсу. Хоча а з приводу комісії, якраз таки комісії вони лутали, скоріш за все, набагато більше, ніж зараз з цією системою, тому що просто за hold ен еф ті зараз ви можете отримувати ікс пі. Поки що я цього не замітив, тому що в мене там не такі об'єм, ну, не такий великий об'єм і не так багато цих ен еф ті-шок в холді. Зараз на даний момент вони винагороджують своїх користувачів боксами. До речі, їх стало набагато більше. Їх стало вісім штук, які мають бути вже зовсім скоро. Ті, що були раніше, вже їх розподілили. Бачите, один, два, три. Їх було розподілено на тих користувачів, які за останні три місяці холдили якісь топові колекції, тобто ен еф ті-шки. Якщо ви входили минулі три місяці на маркетплейсі OpenSea ен еф ті, купували там і просто, скажімо так, не продавали, то вам а, дропнули ось ці бокси, в яких була різна кількість ось цих екс пі поінтів. А в більшості, якщо не помиляюся, то тим користувачам дали по двісті п'ятдесят, ну мінімум по двісті п'ятдесят поінтів. Як бачите, я нафармив двісті сорок чотири, мені би ще шість екс пі, і я був би а, більш позитивно настроєний на base reward, скажімо так. А тому поки що не можу сказати, що я щось отримую, навіть якщо вони завтра а, вирішать дропнути токен і роздати airdrop. А тому поки що вони змінили систему нарахування поінтів а, і, скажімо так, дивляться більше на а, ось ці бокси. Тобто, якщо ви були раннім користувачем, холдили ен еф ті-шки, вам будуть роздавати просто ось ці е, бокси. Як ми бачимо, наступних боксів буде ще досить багато, як мінімум там скільки, п'ять штук ще має бути. І в будь-якому випадку вони зараз будуть їх роздавати, скоріш за все, на мою думку, тим користувачам, які зараз холдять е, свої ен еф ті-шки. Е, скільки часу потрібно холдити, не знаю. Чи вже нараховують екс пі просто за холд, не знаю, тому що у мене на даний момент, давайте я вам покажу, е, було куплено там чотири Genesis Box, з яких я там два продав по вищій ціні і залишив собі два чисто на холд, там потримати. І поки що за ці дві ен еф ті-шки я не отримав ні одного екс пі, тобто навіть не було ні одного нарахування. А тому, ну, об'єм, звичайно ж таки, в мене дуже маленький, але тим не менш, поки що, я так розумію, компанія по фарму за холд зупинена. Поки що ви можете отримати просто бокси. А якщо ви раніше трейдили, купували ен еф ті-шки, то в принципі ви можете зайти в вкладку Shipments, і тут мав би бути у вас а, боксик, який ви можете просто відкрити і отримати свої екс пі. Тому це, скажімо так, смарт для тих людей, які раніше купували ен еф ті, можливо, навіть забулися за них, за те, що вони в них є. Але тим не менш, Тим не менш, зараз ми бачимо, що проходить перша хвиля. Це означає, що буде друга, це означає, що, можливо, буде ще й третя. А першу хвилю я би робив на їхньому місці коротшу, наприклад, там два-три місяці airdrop токенів, дроп токенів OpenSea. А зараз на Whales Pro, якщо ми зараз, якщо ми зараз зайдемо на Whales Pro, ми можемо побачити, що премаркет запущений на Whales Pro вже доволі там давно. Також премаркет є на Aevo. Всі, хто знають а, інформацію про те, що коли дропають токен саме на площадку Aevo або на, там, на O K X премаркеті, то це означає, що там, там три-чотири тижні а, і, а, скажімо так, відбувається airdrop токенів. Ну, точно сказати не можу, можливо, цього разу буде якось інакше. Зараз ми маємо яку ситуацію. А зараз ціна на премаркеті Whales Pro у нас півтора долари. На цю ціну я поки що не звертав би уваги, тим не менш, об'єми дуже маленькі. Тобто можна сказати, що їх тут взагалі немає, ну що це сім тисяч об'єм, можна сказати, що це ще поки що навіть не та ціна, яка має бути. А, тому з такою капіталізацією, там, не знаю, якщо вони е, зроблять один мільярд токенів е, supply і буде півтора долари ціна, ну це я не думаю, що це навіть нереально для такого проекту. Це, скажімо так, просто, не знаю, там Bank of America чи там Goldman Sachs е, серед е, банків там всесвітніх, серед самих топових банків, можна так сказати, тому що N F T маркетплейси, вони лутають шалені гроші. Я вже, в принципі, в минулому відеоролику це говорив. Е, отож, отож, в принципі, е, в нововведення отаке було зроблено якого у нас числа? вісімнадцятого лютого, сьогодні маємо двадцять перше. Поки що ніяких апдейтів від команди не було. А я надіюсь, і я самі, в принципі, так планую, що вони ще додавлять якісь умови для того, щоб ми могли зараз фармити ці поінти. Тому що це вигодно не тільки для нас, для фармерів. До речі, я хочу сказати, що це була прекрасна можливість взагалі фармити цей проект на Base Reward. Зараз е, з такими умовами на Base Reward розраховувати, ну, типу, можна розраховувати там на один аккаунт, але це не зробиш там на п'ятдесят, на сто, на сто плюс аккаунтів. А от е, перед цим, як вони змінили умови, можна було сказати, що якщо фармити цей проект і зробити саме фокус на цьому проекті, зосередитися на ньому, можна було розраховувати на Base Reward, тому що людей було дуже мало. І нарахування проходило дуже просто, і сам фарм не виявлявся такий складний для тих людей, які сіли, розібралися і, в принципі, побачили, як можна фармити і які колекції фармити, що саме основне. А, було, блін, ну, все класно, дуже перспективно виглядало. Ну, зараз, на жаль, ввели таку систему, друзі. А, я теж, як то говориться, не кажи гоп, поки не перестрибнув. Тому, можливо, в минулому відеоролику дуже позитивно і оптимістично я дивився на цей проект. Тим не менш, хоч в мене і Скажімо так, настрій погіршився через це, через це нововведення, але я все-таки думаю, що вони від такого, скажімо так, продукту і від того, що в них є така можливість вести нормальну систему по фармінгу, а, наприклад, як в Magic Eden, де нараховувалися ось ці кристали, там не тільки за лістінг і бідінг, а, як отут на OpenSea було раніше, перед нововведенням, а там за свап, за buy по флору, за продаж, продажу в кнопку, де нараховувалися вам просто кучу тих даймондів, кристаликів, які потім, ну, грали як мінімум там важливу роль в критеріях і в самому, скажімо так, в самому, в самій сумі дропу вашого. Тобто дроп міг в рази відрізнятися від того, скільки ви фармили тих кристалів. Типу, я, наприклад, от як порівняти з цим проектом, там нафармив, наприклад, декілька там тисяч цих даймондів і отримав там сто п'ятдесят токенів, які там оцінювалися по п'ять-шість доларів. Ну, самі рахуйте, скажімо так, займало часу від сили там чотири-п'ять годин там на один аккаунт. Таких аккаунтів можна було зробити безліч. Тут все виглядало, щоб цей проект був гемом, все виглядало дуже класно. Зараз поки що рано говорити, що цей проект потрібно скіпати, а, тому що пройшло мало часу і я чекаю на даний момент апдейтів взагалі від команди. А, чого вони так вирішили, все зрозуміло, ком'юніті, вони прислухались до ком'юніті, а, і це, скажімо так, вроді би як мало би йти на користь взагалі а, всі, всій ен еф ті, скажімо так, всьому ен еф ті сектору, всьому ком'юніті, яке, скажімо так, любить ен еф ті, за що любить ен еф ті. В принципі, друзі, на цьому все. Я думаю, що такий короткий відеоролик вам зайде. В загальному я розказав всю інформацію відому, яка на зараз, на даний момент є. І бажаю взагалі цьому проекту все-таки змінити умови. Я надію, що будуть вони прислухатися не тільки до ен еф ті дегенів, а до ен еф ті фліперів, а і ще до фермерів, до юзерів, які хочуть фармити, вони готові просто десятки ефірів заносити в їхню екосистему, в їхній маркетплейс і просто фармити, навіть бітками, навіть лістінгом, і платити їм комісії, які тут просто шалені. Все, дякую всім за увагу, всім па-па.